Догори, жовті долоні внизу. Україна перетворюється в синьо-жовту країну нашого національного прапора.
Хто ще не взяв участь, підходимо.
Україна
Помийте, помийте, давайте, помийте руки.
– це країна, яка належить кожному українцю, а не Януковичу.
На пів.
Друзі, слава Україні! Слава Україні!
На північ.
Слава Україні!
Не пийте, просто прикладайте, друзі. Наша держава пити і не варта. Хто ще не взяв участь, підходимо, будь ласка, беремо участь в нашій акції.
Друзі, друзі, усі, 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 особливо молодь, приєднуємося до акції «Батьківщини молодої», де кожен своїми власними долонями, своїми власними руками може змінити дійсність.
Не трогайте обличчя, вона нам не кінець. Обличчя не трогайте.
Сіра Україна Януковича стає синьо-жовтою прямо на наших очах. Приєднуємося до акції «Батьківщини молодої». Друзі, слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Синьо-жовта.